Просто серед вулиці. У Рівному керманичі взялися незаконно бронювати місця для паркування автівок. На що тільки не підеш, аби лишити транспорт під самим будинком. Ця локація знаходиться на Київській двадцять. І тут водії встановили паркувальні бар'єри прямісінько серед проїжджої частини. Керманичі із цього району солідарні із рівнянами, які встановлюють такі пристрої. Мовляв, а що робити?
Е, Я в дворі часто ставлю машину і приїжджаю дуже багато незнайомих машин і також їх ставлю. Я б за те, щоб теж поставити за своє місце, мій будинок, образно говоря, я тут не живу, але я так моделю... ситуацію змоделізував. Мій будинок, я тут живу, я поставив, бо мені нема де паркувати машину, бо я приїжджаю і ліві люди з других будинків ставлять машини.
Якщо незаконно, то робити не варто, бо от в нашому районі то таких е, місць для парковки дуже багато. Але, напевно, було б добре, якби е, влада дозволила, наприклад, О С Б Б обмежувати територію біля власного будинку для паркомісць для його жителів.
А це вже центральна частина міста. Тут паркувальних бар'єрів в рази більше. Рівняни, які мають до них доступ, кажуть, по-іншому лишити автівку біля будинку неможливо. Аби легалізувати паркомісце, готові викласти навіть кругленьку суму.
Ну, можливо, я би і тисячу шістсот заплатила, <laughs> знаєте, якби в мене була можливість приїхати додому і стати в себе під будинок і не сти-, не сидіти годину в машині, то, в принципі, якби, ну, або тоді це якось має бути, ну, я не знаю, регульовано, так що, допустимо, якщо я приїжджаю до себе додому, то мені має десь бути місце, щоб я поставила свою машину. Якби. Ну, чесно кажучи, тут колись були розборки, приїжджали і поліція, вони перевіряли, заміряли тут. І вроді як ця територія конкретно, вона відноситься до нашого якби будинку, там, бо, та, бо це все було тут ціла історія.
І це не поодинокі випадки незаконного встановлення таких конструкцій у Рівному. За час функціонування Координаційної ради з питань безпеки дорожнього руху у місті ще жодного разу не дозволили легально облаштувати паркувальний бар'єр.
Ніколи міська влада не давала, ні комісія, ні міська влада не давали таких розпоряджень про встановлення або дозволів на встановлення таких приладів. Ці всі прилади, вони є, у них немає ніякого нормативної бази, це виключно саморобні пристрої.
Натомість у Дніпрі зробили хід конем. Там активно впроваджують легальне встановлення паркувальних бар'єрів. Вартість оформлення паркомісця складає нуль цілих нуль сімдесят п'ять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Тобто за рік доведеться викласти понад двадцять тисяч гривень. А ось рівненським керманичам такої можливості не дають. Більше того, усі незаконно встановлені пристрої власники мають самостійно демонтувати, зазначає Світлана Стасюк, працівниця Мунварти. У іншому разі за це візьмуться інспектори їхнього департаменту.
Без відповідної документації не можна встановлювати такі обмежувачі, відповідно. Якщо бачите десь встановлені, можете так само залишати офіційне звернення до департаменту, писати Viber, Telegram, телефонувати на гарячу лінію. Інспектори відділу контролю за благоустроєм в такому разі встановлюють відповідальну особу, яка їх встановила, і заставляють її демонтувати.
ці обмежувачі.
Встановлення подібних пристроїв перш за все може нести загрозу для інших учасників дорожнього руху. Нерідко самовільне встановлення бар'єрів заважає працювати і екстреним службам. Як результат – летальні випадки. Дарія Солодовник та Денис Коломис, телеканал ITV.